Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як заблокувати екран під час перегляду YouTube на Android. Заходимо в Play Market і завантажуємо програму TouchLock. Ось вона. Ось вона. Встановлюємо її. Відкриваємо. Натискаємо ОК. Даємо їй доступ до екрану. Ось кнопка. Тепер, коли дивимось YouTube і треба заблокувати екран, натискаємо цю кнопку і вже не можемо торкатися екрану. Щоб розблокувати, двічі натискаємо кнопку «Розблокувати». На цьому все. З вами був. Всім бувайте!